Доброго дня, шановні глядачі! Це Percivald, і ми починаємо наш свіжий випуск П С Н. У нашому домі викрито загадкового мисливця за крихтами. Це створіння, що невтомно з'являється після кожного прийому їжі, залишаючи по собі лише чисту підлогу. Мої дослідження методом повзання пузом по плитці показали, що мисливець – це ймовірно потужний агрегат, керований двоногами. Я, звісно, не втрачаю надії знайти бодай одну крихту, щоб довести його неідеальність. Моя служба ніколи не спить. Спорт, битва з комахами, нічия, але з перевагою Персивальда. У світі спорту нова серія запеклих поєдинків. Сьогодні вночі відбулася чергова битва між мною, Персивальдом, і ескадрильєю надокучливих комарів та однією особливо нахабною мухою. Хоча офіційно матч завершився нічиєю, кількість пійманих комах не дозволила оголосити переможця. Я можу з гордістю заявити про моральну перемогу. Мої швидкісні маневри, акробатичні стрибки та гучне муркотіння переможця змусили противника відступити. Наступного разу буду діяти рішучіше. Освітні новини. Таємниці дзвіночка на дверях. У розслідування Персивальда. У нашій рубриці «Таємниці світу людей» сьогодні ми вивчаємо феномен дзвіночка на вхідних дверях. Мої людські піддані іноді підходять до цієї дивної кнопки, натискають її, і тоді з'являються інші люди. Це досі залишається для мене загадкою. Чи є це прихований шлях до іншого виміру? Чи це секретний спосіб викликати смачну їжу? Я проводжу систематичні спостереження і поки що можу сказати, дзвіночок видає цікавий звук, і іноді за ним приходить хтось, кого можна обнюхати. Погода від Персивальда сонячна з ймовірністю котячих розтяжок. І традиційно прогноз погоди від вашого Персивальда. На сьогодні очікується переважно сонячна погода, що ідеально підходить для максимально довгих і розкішних котячих розтяжок на підвіконні. Температура повітря сприятлива для дрімання в затишних куточках, прогнозує високу ймовірність раптових мурчальних сесій та поодиноких, але дуже приємних почухувань за вушком. Насолоджуйтесь. І головна новина. Percivald вирушає у велику подорож до Джулинки. Шок, сенсація, мяу! А тепер увага, найважливіша новина, що переверне світ П С Н за моїми ексклюзивними джерелами. Вже зовсім скоро я, ваш Percivald, вирушаю у велику подорож. Мої двоногі піддані готують перевезення до загадкового місця під назвою село Джулинка. І це ще не все. Там на мене чекає моя бабуся, яка, кажуть, має необмежені запаси смаколиків, та моя давня подружка чарівна киця Тося. Я вже відчуваю запах пригод.
нових мишей для полювання та, можливо, навіть нових людських об'єктів для дослідження. Чекайте на репортажі з джунки, це буде незабутньо. Сподіваюсь, цей випуск П С Н вразив вас. Мур!